Я спокойненько и взвешенно принял это решение. И, учитывая возможность сегодня трудоустройства по специальности, принял такое решение. Политические баталии у нас закончились. Наверное, я чувствую, хорошо ли, плохо ли, но миссию пребывания в этой должности я свою, наверное, исчерпал.
Михайло Майстренко подякував депутатам, керівникам підприємств та організацій за плідну співпрацю, висловив побажання своєму наступнику зробити більше для блага людей та розвитку Чугуївського району. Присутній актив не залишився у боргу, нагородивши колегу бурхливими оплесками. Вияв взаємної вдячності має неабияке підґрунтя. За п'яту каденцію, що добігає кінця тридцять першого жовтня поточного року, районна рада зробила чимало. За одним з напрямків звітував заступник голови районної ради Ігор Сторожев, якому, до речі, сесія доручила здійснювати повноваження керівника органу місцевого самоврядування. Ігор Анатолійович відзначив, що завдяки плідній співпраці апарату та депутатського корпусу районна рада ефективно управляє майном спільної власності територіальних громад сіл та селищ Чугуївського району. Він звітував про роботу з цього напрямку за чотири роки. Від приватизації шести об'єктів з дві тисячі сьомого року до бюджету надійшло близько трьохсот тисяч гривень. Ще п'ять будівель планується приватизувати у поточному році. Оборудка дасть у казну ще майже триста сорок тисяч гривень. Та найбільший ефект отримує район від надання майна у тимчасове користування. На сьогодні діють шістдесят сім договорів оренди об'єктів спільної власності. Надано два дозволи на суборенду.
Упорядкування питань управління майном спільної власності дало можливість значно збільшити надходження до районного бюджету. Так, якщо у дві тисячі сьомому році надходження від оренди складало, послухайте, сорок одна тисяча двісті дванадцять гривень на рік, то у дві тисячі десятому році надходження склали триста сорок сім, е, три, е, чотириста шістнадцять тисяч сімсот тридцять шість гривень. Тобто фактически в десять раз.
Депутати прийняли до відома звіт по управлінню майном і розглянули низку інших питань за участю керівника. Ігорю Сторожеву надано право підписати угоду між районною та міською радами про спільне фінансування лікарні у майбутньому році, з сільськими та селищними радами про спільне фінансування програм соціально-культурного значення на дві тисячі одинадцятий рік, створення цільового фонду соціально-економічного розвитку району тощо. Також внесено зміни до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, у тому числі й за рахунок прийняття у власність новенького автомобіля «Опель Комбо». Як інформував головний лікар Чугуївської центральної районної лікарні Федір Волох, авто буде використовуватись виключно для перевезення дітей.
Серед іншого, депутати затвердили одинадцять галузевих програм на дві тисячі одинадцятий рік. Вони стосуються соціального захисту населення, підтримки сімей, ветеранів, ЗМІ, утримання майна спільної власності тощо. Приємно, що у той час, коли у багатьох регіонах подібні соціальні проекти згортаються, на Чугуївщині вони знаходять розуміння та допомогу з боку голови райдержадміністрації Володимира Лобойченка, районної ради, сільських та селищних голів. Пустопорожнім обіцянкам тут місця немає, є лише конкретика кошторису витрат на реалізацію найнеобхідніших робіт та програм.
семнадцатого июня текущего года на сессии областного совета за счет областного фонда окружающей природной среды выделена субвенция в сумме один миллион девятьсот тысяч для реконструкции очистных сооружений в поселке Малиновка. Поэтому необходимо увеличить на эту сумму как доходную, так и расходную часть районного бюджета. Кроме того, райгосадминистрация предлагает и просит вас поддержать по выделению дополнительных средств за счет свободных остатков по загальному фонду на начало года и фонду развития территории района, которых имеется соответственно загальный фонд четыреста сорок три тысячи и сорок девять тысяч спецфонд по бюджету развития территории.
Завдяки вільному залишку дісталося, як то кажуть, кожній сестрі по сережці. Зрозуміло, виходячи з наявних можливостей. Навіть на розвиток футболу вистачило майже сімдесят п'ять тисяч гривень та на проведення усіх районних заходів протягом дві тисячі одинадцятого року у межах ста тисяч гривень. У цілому ж затверджено загальний бюджет як по доходах, так і по видатках у сумі сто вісімнадцять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Прийнято відповідні рішення стосовно програм поточного року, затвердження звітів про оцінку майна спільної власності та техдокументації з нормативної грошової оцінки землі, розміру допомоги на поховання, оплату пільг та субсидій населенню на придбання палива. Сергій Шумейко, Олександр Євдокимов, Олена Ємченко, Геннадій Чегліков, телерадіокомпанія «Слобожанка».